Вітаю всіх прихожан свого каналу. Сьогодні буде корисний відос про бомж-теплицю. Про бомж-теплицю, яка стоїть, і про бомж-теплицю, яка ось там завалилась. Значить, дивіться, яка ситуація. Построєна ось ця бомж-теплиця була років 6-7 назад, не пам'ятаю, там плюс-мінус. Тут ще нічого не було. Ні тої теплиці, ні заборів. Тут взагалі прогон. Ось такий. Стоїть вона, як ви бачите, в ту сторону. І вітер у нас ось так, туди-сюди, дуже сильний. Йдемо покажу, як там, який там прогон. От, і таким чином ця тепличка простояла вже 7 чи 8 років. Бачите, такий дуже сильний прогон. Сама швидка і дешева теплиця. Як її будувати? Як її будувати, я там скину в першому посиланні в коментарі, відосик там в мене є. І розкажу коротко. З досок десятка 10 на 30 доска, по кругу робиться доска. Свердлиться отвори, вставляється арматура. От і вся теплиця. Арматури тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 7, 7 на 6, 42, да, 4 по 10 гривень 400, це 800 по 20, 800 гривень йде на арматуру. І десь так само зараз 800 гривень на клійонку, щоб це все накрити. Двері можна зробити з будь-чого. Будь-чого. І таким чином така тепличка вже простояла іменно ця чи 6, чи 7 років, не пам'ятаю. В цьому році вона вже порвалася. Лоб, взагалі плівка тріскає по шву завжди. Яка б не тріскала, але їй вже цій плівці років 10, як більше може. Тому що колись я використовував її на парнички. Це та сама тепличка, тільки ширша 6 метрів шириною і виходить дуга нижча. Такі парнички я завжди. Це з нею осталося, я зробив теплицю. Теплиця взагалі зроблена на погрібі. Під нами тут погріб до половини теплиці. Ось тут видно, дивіться, камінець, це край погріба вже. Ось край погріба, ось так от воно. Тобто. І при цьому всьому я тут умудряюся вирощувати і розсаду, і квіти виносити. І в цьому році кавуни росли, в тому році баклажани, персі. Ну, багато чого тут ще можна виростити, при тому всьому, що знизу погріб. От, головне полив. Які плюси цієї теплиці? Плюси, що вона дешева. Бистро фур зробив, поставив. А, що потрібно ще робити тут обов'язково? Проволоку, бачите, да? Ще донизу мала бути, там відірвалась. І тут так само. Воно те натягує туди, те сюди. Проволока по всій длині, і вона тримає всю цю конструкцію. Зверху теж арматура, але арматуру треба прив'язати. Можна ізолентою промотати, можна проволокою. Не варити. Чому? Тому що, якщо ви бачите, тут дуга така красива дуга. Якщо тільки сваркою капнути, зразу метал розслабляється і дуга виходить така на гостячок.
Бачите? От. Плюс теплиці в чому? Якщо тако все є, метал, ну, арматура є, плівка є і доски є, ну, 5-6 годин і ви її вже зробили. Ну, а тоді робите якісь двері. Йдемо до тої теплиці, яка розвалилася. Бомж-теплиця. Друга бомж-теплиця, яку я збудував, <clears throat> завалилася. Бачите, завалилася геть. Чому? Як я вже кажу, звідти вітер дує. І дує туди. Гадки такі були в мене, що вона впаде. Але я щось розраховував, що ця буде закривати вітром звідти, і вона плюс-мінус простоїть. Не простоїла. Перший раз вона зігнулася, ну вона зігнулася літом, був дощ, середина зігнулася. Так як вона довга, в цей раз вона впала. Чому впала? Тому що двері я з бомж-теплиці, з гниляків робив. Закопав дерев'яшку в землю, воно просто перегнило. Ще вона стояла, воно двері вже похилилися. А так як вже був мокрий сніг і вже був такий карманчик, куди нападало, то воно його і завалило. Тобто, якби двері ще стояли, може б зігнулося, може б і не зігнулося, а сніг зліз. От. <clears throat> Але який мінус цієї теплиці? Не знаю, який мінус. Плюси я точно вам розкажу. Плюс цієї теплиці, ця теплиця як китайський трактор. Вона дешева, вона швидко себе окупила. Як швидко? Дивіться, арматура 15 метрів тут довжина цієї теплички. 15 метрів довжина по 6 метрів пруток. Це десь прутків 20. Тобто десь 2000 пішло на арматуру. Плівка в мене була і на доски теж 2000. Але звідси я продав редиску, продав розсаду і ще садив перці. Тобто всі в плюсі. Я вернув гроші ті, які вложив, тепер у мене ще і ще й заробив, тепер у мене залишилася ще й арматура. Тобто, ну, ті, які були гроші, я їх заробив. Тобто воно впало, але мені вже не жалко, бо ну, якби вона є, не було, а прибуток є. Люди, які купили розсаду, заробили, отримали задоволення. Є що з'їсти, є що солдатам передати, якась гуманітарочка, по-любому є оці баночки, закруточки дають волонтерам. Є. Собі є що з'їсти, є. Ну, всі в плюсі. Продавці, ті, які продали арматуру, теж в плюсі. От. Тобто мінус який? Ну, нема мінусу, можна вважати. Тільки просто треба робити в удачному місці, щоб вона не впала. Так як тут вітер туди дує, бачите, то вона впала. Або зробити посередині зробити ще якісь стойки, може б вона б і тут виставили. Був би тут якийсь забор, було б теж хорошо. Ось такі діла. Якщо в удачному місці її поставити, вона буде стояти довго. Бо та у мене, бачите, стоїть шостий рік, і хоч би що їй, нічого нема. Зробив на скору руку, аби перекінтуватися якось, бо треба було десь вирощувати, дерев'яні теплиці завалилися, а тут ще цих не було настроєних. То я зробив цю швидка, за один день зробив. Тут теж за день зробив.
Швидка, двері якісь поломані, але факт в тому, що це в цьому році зараз прибереться. Прибереться. І опять тут ми спочатку стаканчики будемо з касетами вносити, тут будемо землю в стакани набирати, а потім вже і посадиться тут щось. Тобто, ну, воно себе відробляє. Хай вам щастить, задавайте питання.